Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, які будуть приємні події до кінця цього тижня, тобто до 13 жовтня і 13 включно на три варіанти, як завжди. Що буде приємного, які події будуть відбуватися, тобто що нас чекає. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що вам буде приємного? Так. Ну, для вас, можливо, буде такий варіант, що ви були у якомусь певному щасті, вважали себе захищеною, можливо, у вас були стосунки такі приємні, гарні, все у вас було добре, але потім чогось щось почало руйнуватися. Тобто якісь завелися у вас такі недоброзичливі люди, яких можемо назвати навіть крисами, які спричиняли шкоду для ваших стосунків. І наразі до 13 числа з'ясується, що все у вас добре, що у вас все стабільно і вам не буде причини, щоб хвилюватися. Тобто ось такі події вас очікують до кінця цього тижня. Це для тих, хто в парі, а для тих, хто без пари, можливо, у вас на роботі були якісь неприємності, можливо, якісь втрачали документи або щось не могли знайти, то також ви з цього вийдете і все у вас буде стабільно і благосприятливо до 13 жовтня. Другий варіант, що вас чекає? Так. Другий варіант чекає відкриття знань. Можливо, хтось очікував у оселю свою пару, швидше за все, чоловіка, то швидше за все ви дочекаєтеся. Можливо, отримаєте якусь звістку, якесь повідомлення, те, що ви чогось наразі не знаєте, але ви зможете його це з'ясувати і дізнатися. Якщо у вас пара, ви проживаєте разом, то у вас буде все стабільно, але, можливо, десь щось ви відкриєте один в одному, ну, якісь там нові якості, вас це приємно буде здивовувати. Також, можливо, для когось можуть бути якісь поїздки, можливо, вам прийде якась звістка і вам доведеться десь вирушати у дорогу. І хто планував якісь поїздки, переїзди, то у вас також вони здійсняться, все у вас буде гаразд. Це був другий варіант. І третій варіант. Що чекає третій варіант? Вежа, лілії і Роздоріжжя. Ну, для вас третій варіант буде такі події. Можливо, ви будете щось обирати з двох варіантів, якийсь один. Можливо, ви будете думати, що там у вас на роботі, або, можливо, буде у вас перед вами такий вибір стояти, чи більше уваги приділяти роботі, чи більше уваги приділяти родині, сім'ї або парі. Якщо у вас такий буде складний вибір, то ви зможете впоратися і з одним напрямком, і з другим напрямком. Також, якщо хтось планував подорожі, поїздки, то по державних установах вони у вас будуть вдалими, увінчаються вашим успіхом. Ну, от такий третій варіант. Такі у вас приємні події відбудуться до 13 жовтня. А я бажаю, хай у вас завжди будуть тільки приємні події.